Здесь будет хорошая зона отдыха, со временем может появиться волейбольные площадки. То есть, когда благоустраивается территория, есть обновление водоемов и идет очень много, знаете, флора, фауна оздоравливается, и при этом протока есть очень хорошая. Месяц полностью здесь будет уже благоустроено.
Саме в такі обіцянки двохрічної давнини повірили білоцерківці. Тоді бульдозерами розчищали прибережну територію, на руках тримали проєкт рекреаційної зони та вірили, що на цьому місці з'явиться ще один громадський пляж, як на центральній набережній річки Рось. Натомість на таких планах депутати міської ради поставили великий хрест, віддавши землю під житлову забудову. Як зазначає пан Хвича, наразі від своїх слів не відмовляється, але гадки немає, що ж планується звести на місці, де колись обіцяв зону відпочинку.
Там зона, территория выделена для пляжной зоны, которую мы расчищали тогда. В проекте оно так было. Сегодняшний день, что там строить и кто будет строить, я, честно скажу, не знаю. К забудове я никакое отношения не маю. Абсолютно. И это можете вы спросить архитектора города, например, мэра города. Что касается там застройки генерального плана, ну, честно говоря, здесь я ничем не могу помочь и не могу даже знать. Я первый самому мне надо узнать, там что будет или не будет.
У відповідь на наш інформаційний запит заступник міського голови Олег Усенко підтвердив, що дані земельні ділянки з кадастровими номерами вже віддані у приватну власність під житлову забудову. А ось дати чітку відповідь, що все-таки там планується, пляж чи таунхауси, а також чим пояснюються такі наміри, чиновник не спромігся. При тому, що зведення двохметрового паркану він аргументував непотрібністю оформлення дозвільних документів.
Наші чиновники білоцерківські навчились давати відписки, вони вже дають, ну, от я отримую там з 15-го року, з 15-го року це от реально, ну, це типова відписка. Якби любий прокурор, я не знаю, слідчий прокуратури, якщо йому прийшла б ця відповідь і він на неї подивився, це мінімум сувора догана. Це мінімум. Ну, по-перше, <laughs> ви посилаєтесь на постанову Кабміну від 07.06.17 року номер 406. Тут ця забудова, ну, вона геть, ну, до цієї постанови, ну, взагалі, вона, як ви сюди її приклеїли, я навіть не розумію. Немає головної відповіді, як ця територія, як ця ділянка прибережної зони опинилась в приватних руках. Тобто відповіді немає.
Не підтримує забудову рекреаційної зони міста і начальниця управління благоустрою та екології Альона Колотницька. Адже згідно з водним та земельним кодексами України, охоронна зона біля берегів має бути в кожному місті.
До того ж, вона, як і тисячі білоцерківців на цій території, воліли б краще бачити не елітні будинки, а зону відпочинку.
Люди побачили приклади використання, правильного використання прибережної смуги, це як набережна наша, де тепер це саме таке якорь, де люди ходять, прогулюються, кожен може там дістатися. І в планах, в принципі, ну, я би так хотіла би, щоб ця доріжка і продовжувалася і до масиву Леваневського, тобто, щоб ми могли на велодорожка чи там на велосипеді або пішки пройтися через усе місто і був доступ до водойми.
Обурюються ненажерливим земельним апетитам депутатів Білоцерківської міської ради, які приймали такі рішення, й місцеві мешканці. На цих ділянках вони десятиліттями мали городи. Ба більше, людей навіть ніхто не поставив до відома, що у них забрали землю.
Ми купили тут пів хати і живемо вже 20 років. І от тепер кусок нашої земельної ділянки хочуть отобрати. У мене діти атошники, у второй половини там многодітні діти. Воевать будем. Я жду, внук придет, ему он тоже воюет. Тоже был атошник. Вот уже 4 года. Прийде і будемо воювати, будемо відбивати.
На цьому наша знімальна група не ставить крапку в даній історії, бо рано чи пізно суспільний інтерес все-таки має взяти гору.
Я думаю, що всі шанси є, що тут не буде ніяких забудов, і тут буде парк на честь добровольців, які загинули в московсько-українській війні. Є шанси, що це буде тільки в одному, коли громада Білої Церкви об'єднається.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.